Сила молитви «Отче наш». Молитва «Отче наш» – це не просто слова для будь-якого християнина. У цих рядках містяться таємне значення, розуміння самого Бога і всього, що нас оточує. З текстом молитви пов'язано багато цікавих фактів, які дано осягнути тільки справжньому віруючому. «Отче наш» – це єдина молитва, яку дарував нам сам Господь. Вважається, що вона дана людству Христом, а не була придумана ні святими, ні звичайними людьми. І саме в цьому полягає її велика сила. Слова цієї молитви відображають усі людські потреби, сподівання і прагнення до спасіння душі. Зміст і таємниця цієї молитви полягають в тому, що вона є універсальним Божим Словом, яке можна використовувати як для благословення свого шляху, так і для захисту від нечисті, від хвороби і від будь-якої біди. Отці церкви кажуть, що читання молитви «Отче наш» найстрашніші моменти життя здатне допомогти уникнути жахливої долі. Бог рятував багатьох людей, які перебували в небезпеці і при цьому читали «Отче наш». Один військовий розповів своїй дружині, що був оточений ворогами і чекав своєї загибелі. Я з пораненою ногою лежав у хаті, почув стукіт кроків, зрозумів, що зараз помру. Наші були близько, але розраховувати на них було просто смішно. Я не міг ворухнутися не тільки тому, що був поранений, але і тому, що опинився в глухому куті. Нічого не залишалося, крім як молитися. Я готувався до смерті. Вороги побачили мене. Я злякався, але не переставав читати молитву. В одного з рашистів не виявилося патронів. Він почав нишпорити. Аж раптом щось пішло не так. Кацапи різко кинулися бігти, кинувши мені під ноги гранату так, щоб я не зміг дотягнутися до неї. Коли я прочитав останні слова молитви, то зрозумів, що граната не розірвалася. Таких історій чимало. Молитва рятувала людей, які зустрічали в лісі вовків. Звірі розверталися і йшли геть. Молитва ставила на праведний шлях злодіїв і розбійників, які повертали вкрадені речі, докладаючи записки про покаяння і про те, що їх напоумив на це Бог. Текст молитви рятував від холоду, вогню і будь-якої напасті, яка загрожує життю.
Читайте «Отче наш» кожен день. Дякуйте Богові цією молитвою про те, що ви живі, і кожен ваш день наповнюйте світлом і добром.